Всім привітики! Ви знову на каналі Вийти заміж за італійця. Мене звати Галя. В Італії двадцять років вже живу. І заміжній за італійцем вісімнадцять. Розказую про своє життя в Італії. Привітики! Ось сьогодні у нас така погода. Дощ зранку лив. А тепер сонечко виступає вже. І тепло. Ну так нормально, не дуже так, щоб жара, але ж і не холодно. Ось вже наше дерево, яке було голе, без листків, тепер вже почало розпускатися, бачите. Вже немає таких. Одне ще сталося, це без листків. А так то. Так що така краса. Травичка зелененька, покосили. Хоч тепер трохи менше мусора ось внизу. Ну, ось так. Там у нас ось фабрика, ось там синім скло виготовляють. Тут рядом біля нас є така. Так, дівчатка, я останній раз вам обіцяла, що покажу блузочку, як на мені, а ту, що я купила в прошлий раз. Ось сьогодні вділа і хочу похвастатись. Ось такі рукава, резиночки. Ну, простенька, але колір мені дуже подобається, гірчичний такий. Що скажете, як вам? А ось це ота курточка, що я той раз теж міряла, але її не було добре видно. Це вона на два боки можна носити, бачите? З цього боку так. Ось так. Отака легенька літня курточка, мені треба було такої. Хоча в мене є дві, але захотілося мені такий колір, бо я синій дуже люблю. От такі в мене кольора мої: синій, голубий, зелений, сиренєвий. Не люблю розовий і червоний, не люблю. Але дещо є. Так що так, показала вам сьогодні. В попередньому відео, дівчатка, я обіцяла, що покажу кофточку і курточку на собі, як я виглядаю в них, ті, що я купила попереднього разу. От, тому що курточку я трошки показала, так не сильно її видно було, так як і зблизька. Сьогодні у відео буде далі. Подивитись, дайте свої, <laughs> свої ці Напишіть коменти, як мені блузочка і куртка. От, ну, мені подобаються такі кольори. От і похвалюся з вами разом, поділюся. Так, дівчатка, хочу показати вам ось таку вазу, яку я зробила вже років п'ять назад, може більше. Це все тут з паперу, бачите, це було з бумажних трубочок. Тут все. Потім зверху наліпила ще папір. І так же само і тут. Все з бумаги робила, от подивіться. І красила, потім зверху наклеювала салфетки, малювала це все також з бумаги і виноградна лоза. Ну, тут у мене воно трошки повідпадало, я хочу викидати, тому познімаю, показати вам, е, поки ще є, а потім викину, може. Ну, ось така ваза, бо в мене в неї нема що класти. Стояли квіти, тепер вже тих квітів немає. Ну, такі, які я робила, великі такі піони і цей. Я теж їх повикидала, тому що все треба міняти, життя йде вперед. Ну, ось така моя вазочка, ще похвастаюсь такою роботою. Не знаю, може й не викину, може десь покладу в кладовку. Ну, але хотіла показати вам, що я ще й таке можу. <laughs> Хвалю сама себе. Ось так. Бачите, зараз таке, як кажуть, общество, що не сильно кому треба такі роботи ручні вже. Всі купляють таке, що подорожче, що, як кажуть, марки, то все шукають як в одежі, так і у всьому. Ну, я не кажу, що там хтось повинен купляти в мене чи ще щось, але так само і в Італії ті, як кажуть, артиджани, що були тут в них, ну, що робили вручну речі, теж вони цінилися дуже. Зараз вже не сильно роблять, потім позакривались багато цих лавочок їхніх маленьких, які працювали ці виробники цих виробів ручних робіт, бо воно зараз не дуже купляється. Так само я можу сказати за мого чоловіка, от він малює картини. Раніше він їх продавав, більше все, от, і більш цінилися, а зараз зовсім підуть, куплять на штамповану там в магазинах отих, за тих же самих сто євро або сто п'ятдесят дадуть на, на ту штамповану штуку, що там воно на принтері, на цей. А за картину хочуть давати такі самі гроші або й менше, яку він малював там тиждень-два одну картину, бо він же ж накладає один слой на другий масляними красками, все. І він перестав зараз одну картину там деколи малює, вже не малює так, як колись. От.
Ну, ось так. Так що я так само колись було сильно ентузіазму багато робити щось, а зараз вже не дуже. Так, для себе тільки щось, для того, щоб порадувати себе, щоб не забути щось там робити. Навики якісь, які вже є в мене, тому що я навчилася сама, сама по собі від, з інтернету. От, і ось так, так. По, мені подобається дуже все, що мені подобається, я все навчилася сама, всяким видам іскусств, як кажуть, <laughs> сама. Все. Ніяких школ, ніяких нічого, ніхто мене не вчив, самоучка у всьому. Але пробую і виходить. Так що хвалюся, показую вам. Скоро буде Пасха, тут двадцятого, і в нас тут двадцятого, і в Україні двадцятого так само. В один, в один період, один день буде. І будемо ми їхати до дочки знову з чоловіком. Вже взяли білети. Так що буду теж звідти вам трошки показувати ще їхні, їхнє місто. Може, з внучком знімемося. Дочка не сильно хоче зніматися у мене на каналі. Так що не знаю, може її прошу, може не прошу. Ну, внучка зніму, знов покажу вам. Так що скоро-скоро поїдемо на чотири дні, ненадовго. Але поїдемо. Хочу показати вам фотографії мої, коли я була молодша, там, допустим, двадцять років назад, коли з чоловіком познайомилася, трошечки зніму тут у відео, покажу вам так коротенько моє пере... преображення, як кажуть, <laughs> двадцять років тому назад і тепер. Ну, майже не змінилася я, трошки поправилась. Кстати, дівчатка, хто, хто знає дієві способи, як худати, так що підскажіть, хто як худає. Я пробую всякі, які хочеш способи, але потім мені стоїть щось поїсти, чи піцу, чи що. Макарони ще стараюся не їсти там раз на тиждень або два. Хліба то вже завжди відказалась давно, але ввиду того, що в мене гормона, гормональна система нарушена дуже сильно після чотирьох операцій гінекологічних і цей, то мені дуже важко похудати. Як тільки щось скидаю, зразу набираю, потім тільки щось поїм, чуть-чуть калорійне, і вертається все. Так що і, і це всі роки борюся, борюся, борюся з цим, з вагою.
і ніяк. Ну, але стараюся, щоб <laughs> не розносило хто знає як. Хоча мені вже майже шістдесят, п'ятдесят вісім років. Хто не знає, мені п'ятдесят вісім років. Скоро шістдесят буде. Але я не лякаюсь, тому що, ну, це ж нормальний натуральний процес. Так що головне, як ти виглядаєш, як ти себе почуваєш. А скільки років, то не головне. Так що так, ще трошки інформації про мене. Пишіть мої, мені свої рецепти похудання.
Хочу вам показати е, <clears throat> в Італії, якщо вам попадуться десь і в Україні, е, то щоб ви знали, оце апельсини, бачите, такі вони з червоненьким прям. Е, от є ті, ті нормальні, прості, то вони, цей, вони просто жовта шкурка зверху. А оці сицилійські, це називаються апельсини червоні, аранча росса. Бачите, тут написано. Cuore rosso, серце червоне. От. І вони всередині, вони смачніші, вони тут і дорожчі коштують. От вони всередині отакі червоні. Бачите, зараз я ось такі вони всередині. Ну, ну це ми купили, вони менші такі, вони дуже червоні. А є такі, що вони наполовину червоні, наполовину жовті, таке всередині. А це прям червоне-червоне, бачите? Може, хтось подумає, що вона недобра, ця апельсинка, або ще щось. Invece no, тут у них вони дуже ціняться, це сицилійські, вони самі смачні, вважаються у них. Так що хто купить отакі, навіть в Україні, якщо побачите, хоча тут їх зараз не дуже часто і продають також, от, тому що вони ціняться у них. Але в тому році їх майже не було у нас, в цьому році трошки більше є. Не знаю, в чому причина, але так. Так що, дівчатка, от бачите, які вони з такими червоними п'ятнишками. Видно, що воно червоний цей апельсин, а не той жовтий. Так що, якщо побачите, попробуйте.
Ось, дівчатка, це коли ми з чоловіком поженилися, отакі ми були. Це його два брата ще, третього не було, і чотири брата. І ось я така, бачите, такі ми молоденькі ще були, <laughs> майже сорок років, тридцять дев'ять. Ось така фото. Ну, ось іще одна, це з нашого, з нашого весілля, з реєстрації шлюбу.
Ось це свідки і друзі. Ось такі ми були. Така я, і зараз ви бачите мене, яка я зараз. Так що кажіть ви, чи змінилась сильно, чи ні. Ось мій чоловік, який був. Зараз весь сивий він. Це я з альбому знімаю, тому трошечки ось так. І ось така ще де ми вдвох. Покажу вам. Ось бачите, ось такі ми були. Ось така парочка. Ось ми вже такі трохи пізніше. Вже, бачите, в нього волосся сивіше, і ми вже поправились обоє, що він, що я. Ось так. Це ось я з моєю донечкою, коли вона вже приїхала в Італію теж. Ось така я була. Це моя така доня-красуня. А це ось ми на якомусь святі теж вже. День народження у дитини було нашого малого. Ось такі ми. І тут ми такі. Ось це теж моя доця, тільки як приїхала в Італію, вона така була ще маленька, двадцять років, кажуть, маленька, двадцять років їй було. І ми такі з чоловіком. Це е, зразу після, десь рік після нашого весілля, отакі ми вже були. І доця моя така худенька була, коротке волосся, зараз вже інакше зовсім також. Коли родився мій внучок і мав декілька місяців. Ось так. А це ось я в свої п'ятдесят років, коли святкувала. Ось така я була вісім років назад. Це моя фотка. Ось так.
Ну, таке сьогодні відео. Дівчатка, настрою немає знімати сильно, як завжди. Вже довгенький період, як немає настрою в зв'язку з цими подіями, що, що, що робиться в світі і в нас. Так що не судіть строго. Бачу, що упали в мене
перегляди, але що я можу зробити? Потихеньку буду знімати те, що можу. Так що запрошую. Дивіться, може, у кого є можливість трошки більше. <laughs> Буду рада. Якщо будуть падати перегляд, то я потім закрию такий канал, тому що це кожен раз треба якусь тему, якесь щось розказувати і знати, про що говорити. Ну, я працюю кожен день, вихідні в мене не сильно, ми їздимо там десь кудись зараз такий період, а коли літо, то там вже там трошечки на море почнемо їздити туди-сюди. От, а тепер сильно так немає що знімати. Коли я знімаю вам якісь краєвиди міста, кусок, показую їхні ці, то не сильно так само дивитесь, я не знаю, що вам знімати. <laughs> Так що, дівчатка, подивимося, як далі буде. Ну, а зараз до нових відео. Чекаю вас всіх на каналі. Хто ще не підписався, запрошую підписатися. Не заставляю, але запрошую. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі.